Мелітопольці, незважаючи на репресивні спроби загарбників і зрадників залякати себе, не здаються. Не здаються інші міста Запорізької області та їхні мешканці, попри злочини інтервентів, попри щоденні обстріли. І таким чином стають героями. Принаймні про присвоєння саме такого звання у петиціях просять президента мешканці Оріхова, Енергодара і Гуляйполя.
Нещодавно на сайті президента України була зареєстрована петиція про присвоєння Оріхову звання «Місто-герой України». За 3 дні вона набрала більше ніж 1500 голосів з необхідних 25 тисяч і продовжує об'єднувати прихильників ідеї. Приклад земляків вирішили наслідувати ще два міста Запорізької області – Енергодар та Гуляйполе. Відповідні петиції з'явились на офіційному сайті президента України 12 вересня. Місцевий мешканець Олексій Мельничук просить присвоїти Енергодару почесне звання «Місто-герой». В аргументуванні до петиції чоловік зазначає, що містяни, а здебільшого це працівники ЗАЕС, до останнього виконували та виконують свої обов'язки задля запобігання ще однієї катастрофи в Україні. Всі відчувають свою відповідальність перед Україною та світом. Люди працюють у ситуації, яка не описується в жодних правилах та інструкціях, виконуючи свої обов'язки у шаленому морально-психологічному напруженні. Місто тримає фронт не бойовий, а фактично трансграничний, бо всі розуміють наслідки обстрілів окупантів. Ініціатор другої петиції Андрій Коршиков зазначив простіше: «Прошу пана президента України надати статус місто-герой Гуляйполю Запорізької області». Сподіваємось, що жителі запорізьких міст підтримають ідею своїх земляків, і обидві петиції наберуть необхідну для розгляду президентом кількість голосів.